Удар Ірану по американським базам на Близькому Сході це ніщо інше, як розкачування цієї нафтової бочки на Близькому Сході, до якої постійно намагаються дорватися і мати вплив, щоб качати звідтіля і мати вплив на ці всі процеси і Росія, і Турція, Сірія, Іран, Ізраїль, Америка. І все з пустого в порожнє. Американці з ізраїльтянами все вже показали і все вже доказали. Що потрібно було зробити, вони вже зробили. Сьогодні намагання, я ж кажу, розкачати цю ситуацію іранцями, воно ні до чого, як на мій погляд, не приведе. Чому? Тому що поставити на місце Іран і Росію Америка в змозі. Чи це цікаво їм? Ми не знаємо. Наскільки цікаво е- зачистити Іран повністю, щоб вони втратили е- будь-яку військову міць свою. Наскільки це, я не думаю, що це цікаво американцям. Вони е- просто показують, що Америка має вплив і на Сірію, і на Іран, і на всіх інших, і на Росію в тому числі. Росія, звісно, по-тихому, підгавкуючи там з боку, теж хоче показати, що вона має там якийсь вплив. Хоча ми прекрасно знаємо, що бази свої вони давно втратили, і, в принципі, на цьому вже все давно закінчилося. Я, їхній вплив, я думаю, закінчився давно, тоді, коли їх там розкатали і вони тікали в чому могли. Я думаю, що це просто гра. Гра, чим вона закінчиться, це інше питання, друзі. Чим вона закінчиться, ця гра, це інше питання. Але я думаю, що нічого страшного там не буде, ніякої третьої світової там не буде, ніякої е- ядерної війни там не буде. Я думаю, що е- просто будуть намагатися е- показати, в кого довший, в кого товщий, от в такому плані. Хто круче, да? От. І будуть е, займатися е, ну, цим, грубо кажучи, анонізмом, який ні до чого доброго, звісно, не приводить, але так собі е, розкачка йде, та й годі. Е, сфери впливу ділять, див, ну, діляться, та й нормально. Ну, тобто їм там все нормально. Нам що це?
Ну, плюс, невеликий плюс, що Росії дали, ну, показали, що, ну, що вони нічого не варті, вони нічого не можуть там зробити, ніяким чином Росія вплинути не може. Ні війська вона туди ввести не може, ні вдарити авіацію своєю славетною, як вони там розказують, ні ядеркою, нічим. Ну, на сьогоднішній день Росія по-тихому там е, підгавкує щось Ірану. Ну, все. А, чи вплине це на ситуацію в Україні? Хто його знає, я не думаю. Якщо б американці та ізраїльтяни зробили б якусь серйозну заяву, помімо того, що вони ударили по базам в Ірані, якщо б вони зробили політичну заяву, якусь серйозну, що вони можуть вдарити і по Росії, якщо вона і далі буде розка- розхитувати ситуацію і по Україні, і по Європі, те, що вони розказують, сапог, де наш вступить, куди ми підемо, що ми захопимо, Путіна це розказує. Якщо вони йому в очі скажуть, що, дружище, давай е, спускайся на землю, якщо ти зараз будеш розказувати тут, куди там руський сапог стане, то ми нанесемо по вас точно такий же ж самий удар, як по Ірану. Тоді да, тоді можна про щось буде говорити. Зараз все кулуарно. Ідуть домовленості кулуарно, а, показується вплив от таким чином, такими ударами. А, показують кожен, я ж я не хочу повторюватися, в кого там довше, в кого товще. І от таким чином все, друзі, таким. Що буде завтра, подивимося.